Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я готова розповісти вам про головне та найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. У дві тисячі двадцятому році указом президента України Володимира Зеленського двадцять шосте лютого офіційно було визнано днем спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Але цей день не лише про пам'ять, це про боротьбу, що не припиняється, про людей, які не відмовляються від своїх переконань, про майбутнє, яке ми неодмінно побудуємо. Дякуємо всім, хто чинить спротив російській окупації. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося відкрите збройне повномасштабне вторгнення росіян в Україну. За кілька хвилин російські ракети з території Білорусі та тимчасово окупованого Криму атакували українські аеродроми та військові об'єкти по всій Україні. Цей день став новим етапом війни, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році. На сайті Українського інституту національної пам'яті розміщено інтерактивну карту про події широкомасштабного російського вторгнення. Відповідне посилання ви зараз бачите на екрані. На інтерактивній карті систематизується інформація про втрати окупаційних військ, воєнні злочини, викрадення людей, мародерство росіян в Україні, українських біженців, спротив мешканців, які опинилися на тимчасово окупованих територіях. Дані карти постійно оновлюються. Вдруге в Одесі пролунав дзвін пам'яті – меморіальний захід вшанування загиблих захисників і захисниць України з Одеси і Одеської області. Вшанування полеглих за волю України почалось з державного гімну та хвилини мовчання. Після чого зачитали поіменний список наших захисників та захисниць, які загинули у лютому місяці, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, періоду боротьби за свободу та незалежність України, боротьби, яка досі триває. Вічна пам'ять героям.
Дзвонять з далеких бесарабських громад, суворовських, інших, що ми приїдемо. Ми приїдемо, хочемо почути цей колокол пам'яті. І ми ж разом, Іванович, з вами це запроваджували, робили цю архітектурну форму, просили, щоб цей дзвін і цей меморіал був живий, щоб він, цей дзвін звучав і линув до небес, і потім повертався нашою перемогою.
Україна та Данія розширюють оборонне партнерство. Міністр оборони України Рустем Умєров, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін та міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен підписали лист про наміри, який поглибить співпрацю між країнами у сфері оборонної промисловості. Зокрема, угода розвине данську модель фінансування українського виробництва, яка вже показала свою ефективність. В умовах цієї угоди Данія зобов'язалася виділяти понад два мільярди євро щороку у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять восьмому роках на забезпечення пріоритетних потреб Сил оборони України. Країна також продовжує роботу з постачання та підтримки літаків еф шістнадцять, а також із підготовки українських пілотів і технічного персоналу. Психологічна смуга перешкод – випробування, яке формує характер і волю до перемоги. Інструктори дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка створюють умови, максимально наближені до бойових. На кожну групу чекають пастки, вибухові пристрої, розтяжки, постільна стрільба, додатково акустичні ефекти та величезне фізичне навантаження. Усі елементи смуги перешкод ретельно продумані, вони присутні в житті кожного військовослужбовця. А навички, здобуті тут, стануть в нагоді в реальному бою. Навчаємо перемагати. Базова військова підготовка включає в себе один із елементів підготовки – смугу перешкод. Це спеціально обладнана ділянка, яка імітує різноманітні бар'єри, що можуть трапитись на місцевості під час ведення бойових дій. Саме на такій дистанційній смузі військовослужбовці тренують свою витривалість, фізичну підготовку, навички командної роботи та психологічну стійкість.
Дуже велике фізичне навантаження. Саме людина е, під стресовою ситуацією проходить від точки до точки, і вона повинна, е, по-перше, це все витримати фізично, по-друге, морально, тому що ми завжди намагаємося давити на них психологічно, е, дивимося на їхню реакцію, як вони в той чи іншій ситуації условно е, можуть совладати з собою.
Смуга довжиною двісті п'ятдесят метрів створена з урахуванням реальних бойових умов, що дозволяє військовим практикувати тактичні дії і адаптуватися до різних ситуацій.
І якщо ми беремо бойові частини і частини націон-, ну, навчальні центри, скажімо так, да, е, тут люди більше стріляють бойовими е, набоями, е, тобто більше акцент ставиться саме на підготовку вогневу. Зараз воно видно, що вони фізично, фізично, морально трошки підросли в цьому плані. Уже вони більш стійко, більш е, впевнено виконують ту чи іншу задачу.
Богдан – доброволець, який прийшов до складу цієї бригади з бажанням захищати Україну. Два останні роки він займався волонтерством, але все-таки прийняв рішення доєднатись до війська. Зараз ділиться своїми враженнями від пройденої смуги перешкод.
Я дуже радий, що я потрапив саме сюди, сюди на Б З В П. І я мав змогу порівняти, що наша Наш, так би мовити, центр, ну, це рівень. От запам'яталось те, що це, ну, зміна рівня власних можливостей. Тобто, якщо це на перших днях були мінімальні, то зараз вони набагато вищі.
Стрибки, прохід тунелю, різноманітні пересування та подолання фізичних перешкод – це про потужну стійкість та витривалість. А особливо це є дуже важливим, коли мова йде про підготовку воїнів, які стануть на оборону своєї землі.
Найбільша мотивація для мене – це щоб передати їм всі навички, вміння, навчити їх бути хоробрими, навчити їх бути вправними, навчити їх виживати в цій війні, да, і зустрітися в подальшому.
В Одесі пройшов обласний чемпіонат з боксу в підтримку військовослужбовців сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони Корпусу морської піхоти і військово-морських сил Збройних сил України та їх родин. Відкриття чемпіонату та поєдинки спортсменів бачили наші кореспонденти.
Чемпіонат з боксу Одеської області серед юніорів та юніорок був організований в підтримку захисників Півдня та їх родин, а саме військових сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони. На заході були присутні представники цивільно-військового співробітництва та позаштатної патронатної служби командування військово-морських сил, а також командування морської піхоти.
Хлопці і дівчата, які проходять службу в сто двадцять шостій бригаді, відчували, що їх не забули, що їхні сім'ї також підтримуються мешканцями Одеської області, це рідна область цієї бригади.
Нагадати Одещині, що в них є їхня бригада територіальної оборони. Наразі акцентуємо увагу, це підтримка родин наших військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісті та які поранені.
Популяризація спорту серед молоді, в тому числі і серед дітей наших оборонців. Ще одна не менш важлива мета проведення цього чемпіонату та подібних спортивних заходів.
Дітей військовослужбовців, дітей переселенців, які, яким дуже важко, коли батьки боронять нашу країну. Вулиця може затягнути, але наша мета, мета нашого тренерського складу – затягнути у зал боксу.
Вболівати за юних спортсменів та підтримати побратимів прибули і представники самої бригади.
У мене у самої діти займаються спортом зараз, і такі заходи неймовірно важливі. По-перше, підтримати молодь, ну, це наше майбутнє, ми заради них знаходимося зараз там, і круто, що є такі заходи, які підтримують один одного з обох сторін.
Олена долучилась до лав Збройних сил на початку повномасштабного вторгнення і досі є частиною великої родини морських піхотинців.
І не змогла сидіти вдома і бути осторонь, тому що, ну, по-перше, тоді всі йшли, дуже не вистачало медперсоналу в першу чергу. Тому я пішла бойовим медиком, що, тому що там було більш корисно, ніж сидіти вдома. Вдома, да, є діти, треба їх захищати, першочергово є мати, але там також чиїсь діти, і їм треба повертатися додому.
Саме завдяки їм, нашим оборонцям, можливо проведення таких заходів, що і мали на меті показати організатори змагань. До слова, переможці чемпіонату в майбутньому вже у складі національної збірної представлятимуть Україну на міжнародній арені.
Більш ста двадцяти учасників сьогодні приймають участь в нашому рингі. І ми усім спортсменам нагадуємо, що знову ж таки ми маємо можливість виступати тільки завдяки нашим захисникам.
Українські захисники двадцять чотири на сім пильнують ворога, відбивають атаки та не дають диверсійним групам прорватися через лінію зіткнення. І враховуючи зростаючу інтенсивність наступів окупанта, військовим вкрай необхідна велика кількість різноманітних дронів, як розвідувальних, так і бойових. Історія війни пілота-коригувальника на псевдо «Бан».
Буквально за тиждень ворог уже був на нашій землі, окупував нашу територію. І у нас не було, в принципі, чим оборонятися, навіть якщо, ну, просто казати за цивільних людей. Ми розуміли, що треба, ну, нам немає сенсу сидіти в окупації, нам треба виїжджати. Е, тяжко, важко, але виїхали. Багато разів нас вертали назад. Я приїхав на Західну Україну, е, в селище біля міста Калуш. Там влаштувався баристою працювати. Як стукнуло двадцять сім, я періодично ходив, відмічався, і мені сказали, що ми вас призиваємо, ви будете служити. Я кажу, та добре. І так я попав в цю бригаду, в цей батальйон. Навчитися це все робити не важко. Головне тільки бажання. У нас почав формуватися підрозділ безпілотних авіаційних комплексів. Ми очі піхоти. І так воно, в принципі, і є. Ми їхні очі і їхній щит. А вони наш щит. Тобто людина, яка сидить в окопі, вона прикриває нас, бо ми стоїмо за ними. А ми, в свою чергу, допомагаємо нашій піхоті. Тобто, взагалі, наш підрозділ – це загальна комунікація. Тобто ми ведемо комунікацію і тим самим наносимо ураження ворогу до того, як він дійде до наших хлопців.
Вони більше застосовують саме піхоту. Техніки в них теж не так багато залишилося. Дуже багато ми спалили. Я бачу, що вони нічим не міняються, як на інших напрямках. Вони теж в тупу йдуть, знаючи, що все одно тебе там вб'ють, все одно по тобі прилетить, ти все одно туди не пройдеш, але вони все одно туди лізуть. Я не знаю, чим вони накачані, <laughs> якими наркотиками важкими. Але так безглуздо йти, знаючи, що ти там загинеш, ну, це не від світлого розуму. Однозначно. Два москаля залізли в бліндажик. І ми починаємо по ним відпрацьовувати. Перші два вильота пройшли трошки мимо них, ми їх більше злякали, напевно, ніж заділи. Що ми бачимо далі на відео? Як вони стараються перезарядити калаші, які в них клинять, і застрелитися. Просто він питається, він перезаряджається калаш, він в нього не виходить, і він наставляє його на себе.
Походу хоче застрелитися тим автоматом. А сімдесят четверка він не може нормально поставити.
Там їх двоє, він каже.
Двоє?
Да, там двоє їх, вони кажуть.
Чого вони один одного не може застрелити?
Там далі вже відпрацювали ми еф пі ві, залетіли і двоє знову поїхали на концерт Кобзона. Зазвичай це піхота, рухома техніка — це баги, квадроцикли. А от якщо брати щось там, танки, ем те о бе і такої броньованої техніки, це пріоритетна ціль, з якою ніхто не хоче ділитися. Тобто є ж не тільки ми, є і інші пілоти. І кожному хочеться вразити техніку. Тому треба ще встигнути до неї долетіти. <laughs> Це конкуренція, це відкрита конкуренція в армії <laughs> серед, серед пілотів. Кожному хочеться гарне відео. Кожен знає, чому він там взагалі і для чого він це робить. Вони думають, що ми, якщо ми туди не літаємо, що ми туди не дістаємо. <laughs> Ми чекаємо. <laughs> Тобто, знову, це стратегія. Стратегія війни, вона присутня не тільки в якомусь командуванні, а вона ще й присутня в кожному із хлопців, в кожному пілотів. Я радий, що я саме з цими хлопцями попав, з цими молодими добровольці, контрактники. Тобто у нас різні там віки, контингент людей. Те, що я з ними знайомий і воюю разом з ними, це дуже класно.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!